Красота, гори то любов. Тут неймовірно дуже гарно. Чудово. Чудовий маршрут. Твоя пригода дуже класні робить маршрути. Це неймовірні краєвиди. Сам Шура Оліфсон бігає дистанції по 300, по 400 кілометрів, він ці гори всі карпатські оббігав і завжди прокладає маршрути, де є красота і де можна дійсно насолодитися гірськими Карпатами. Поки що можу сказати. А я спускаюся вниз додому. Обов'язково прийду в табір, відео скину.